В один момент нібито ідеальні стосунки починають розсипатись на очах. З людиною стає некомфортно. Там, де колись панували гармонія та щастя, лишилися образи і конфлікти. І здається, що цей процес безповоротній. Створювати та будувати здорові стосунки дійсно нелегко. Потрібно докладати зусиль, щоб зрозуміти один одного та прийняти. Але ще важче, коли не знаєш, що саме робити для уникнення деструктивних стосунків та розвитку здорових. Це стає додатковою складністю і страхом не лише для тих, хто в стосунках, а й тим, хто їх поки не має. І в цьому відео пропоную детальніше з цим розібратися. Вітаємо вас на каналі Rozmova. Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. Мене звати Олександр. Я лікар-психіатр, надаю психотерапевтичну допомогу в методі КПТ. Сьогодні розмова піде про те, як побудувати та зберегти здорові стосунки у всіх сферах – з коханою людиною, друзями, родиною та професійним оточенням. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб почути поради, які допоможуть позбутися тривожності у стосунках та зберегти здорові відносини з іншими. І перед тим, як почати, обов'язково підписуйтеся на канал і ставте вподобайку до цього відео. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Дякуємо. Для того, щоб будувати здорові стосунки, важливо знати фактори проявлення протилежних, токсичних. Такі взаємини негативно впливають на наше емоційне, психічне або навіть і фізичне здоров'я, коли одна або обидві сторони можуть відчувати знецінення, маніпулювання, виснаження або приниження. Нелегко бути в таких стосунках, та й визнати взаємини токсичними теж часом складно. Тому важливо мати поруч тих, хто підтримує – друзі, сім'я або психотерапевт. Перехід від токсичних стосунків до здорових можливий. Він починається з розуміння червоних прапорців, які вказують, що у взаєминах щось не так. Розглянемо детальніше деякі з них. Ігнорування чи неповага кордонів. Коли партнер постійно ігнорує ваші особисті межі, приймає рішення за вас або не поважає ваше право на особистий простір, це сигнал замислитися. Емоційний тиск проявляється у надмірних вимогах до вашого часу та уваги. Часті спалахи ревнощів або очікування, що ви постійно доводили свою любов і відданість. Такі вимоги часто виснажують і не є нормальними в здорових стосунках. Надмірна критика. Якщо партнер регулярно критикує вас, ваші інтереси, зовнішність чи думки, особливо в принизливій формі, це неприємні відчуття, яким немає місця в люблячих взаєминах. Нестача підтримки. Токсичність проявляється у відсутності емоційної підтримки, байдужості до ваших почуттів та потреб, невизнанні ваших досягнень.
Контроль та маніпуляції. Коли у стосунках намагаються контролювати вашу поведінку, фінанси, оточення або рішення, а також присутня маніпулятивна поведінка, щоб змусити вас почуватися винними або зобов'язаними. Непостійність та непередбачуваність. Якщо ви завжди відчуваєте себе насторожі через непередбачувані реакції або зміни настрою партнера, жити в постійному страху не про здорові стосунки, і це необхідно змінювати. Ізоляція. Спроби обмежити ваші контакти з друзями, сім'єю або вашу участь у соціальних заходах посилює залежність від партнера і обмежує ваші можливості для отримання підтримки та об'єктивного погляду на стосунки. Швидкі зміни у стосунках. Якщо відносини розвиваються надто швидко, партнер тисне на вас, вимагаючи одразу ж серйозних зобов'язань або змін у вашому житті. Відсутність довіри. Коли партнер постійно сумнівається у ваших діях, перевіряє вас чи вимагає постійного підтвердження вашого місця перебування або дій, така поведінка є ознакою розвитку деструктивних стосунків. Емоційна відчуженість. Небажання партнера ділитися своїми почуттями, думками чи планами на майбутнє створює дистанцію та відчуження у відносинах. Негативний вплив на самооцінку. Серйозний сигнал, коли стосунки призводять до погіршення вашої самооцінки, викликають почуття неповноцінності чи безпорадності. Фізичне чи емоційне насильство. Неприпустимими та явними ознаками токсичних стосунків є будь-які прояви фізичного насильства або емоційного зловживання, включаючи загрози, залякування, приниження та глузування. Емоційне насильство може бути менш помітним, але також має глибокий негативний вплив на психічне здоров'я. Цю та інші ознаки не можна ігнорувати чи виправдовувати, адже ваш стан найголовніший. Якщо ви вчасно розпізнаєте ці червоні прапорці, то зможете запобігти розвитку токсичних стосунків або своєчасно вийти з них. Важливо довіряти своїм відчуттям та інтуїції, якщо щось здається неправильним. Це сигнал до подальших роздумів та дій. Що робити, якщо людина виявила себе у токсичних стосунках? Перший крок – визнати проблему та усвідомити, що стосунки є токсичними. Далі звернутися за підтримкою. Поговоріть з друзями, родиною або зверніться до психотерапевта. Це найкращий спосіб розібратися в ситуації та отримати надійну кваліфіковану допомогу. Третє – встановити чіткі межі та вимагати в партнера їх дотримання. Це необхідно для вашого самопочуття. Останнє – оцінити стосунки. Якщо зміни не відбуваються, розгляньте можливість завершення стосунків. Цінуйте своє здоров'я та тримайте його завжди в пріоритеті. Кожна людина заслуговує на здорові стосунки. Якщо ви відчуваєте, що ваші не такі, не бійтеся звернутися за допомогою. На платформі «Rozmova» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця. Ми даруємо безкоштовну 15-хвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця по вашому запиту. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Під час роботи з клієнтами я часто зіштовхуюся з запитаннями, що турбують найбільше. Розглянемо їх. Як розпізнати, що стосунки стали токсичними і що з цим робити?
Стосунки стають токсичними, коли вони негативно впливають на ваше психічне або емоційне здоров'я. Звертайте увагу на ознаки, які я вам розповів. Спробуйте поговорити з партнером і за необхідності звертайтеся до психотерапевта. Які ознаки вказують на те, що партнер або друг справді підтримує вас емоційно? Емоційна підтримка проявляється у здатності людини слухати, розуміти ваші почуття, бути поруч у складні моменти, не засуджувати та показувати, що ви для них важливі. Коли людина готова говорити та працювати над вирішенням конфліктів разом, це вказує на її бажання розвивати стосунки та підтримувати вас. Як правильно встановити межі в романтичних стосунках і не образити партнера? Встановлення меж варто починати з відкритого і чесного діалогу. Поясніть партнеру, чому для вас важливі ці межі, як вони допомагають вам почуватися комфортно та безпечно. Зі свого боку, намагайтеся бути делікатними та враховувати почуття партнера. Важливо, щоб обидві сторони проявляли ініціативу, домовлялися та розуміли важливість меж. Чому деякі люди бояться відкрито говорити про свої почуття і як подолати цей страх? Страх перед відкритим вираженням почуттів часто виникає через попередні негативні досвіди, страх відторгнення або відчуття вразливості. Подолати це можна через поступову практику відкритості, обговорення своїх почуттів у безпечному середовищі та за потреби через роботу з психотерапевтом. Які методи допомагають ефективно вирішувати конфлікти без сварок і образ? Ключові методи включають активне слухання, вираження своїх почуттів у формі «я-повідомлень», наприклад, «я відчуваю» замість «ти завжди», пошук компромісів і спільне обговорення можливих рішень. Важливо уникати взаємних звинувачень і намагатися зрозуміти погляд партнера. Як підтримувати здорові стосунки на відстані? Відкритість у комунікації, регулярні розмови, відеозв'язок, планування спільних візитів і знаходження способів зробити відстань менш відчутною. Що робити, якщо друг або партнер не готовий до відвертих розмов? Дайте їм час і простір. Поясніть, чому для вас важлива відвертість. Спробуйте створити безпечне і комфортне середовище для розмови. Якщо це не допомагає, можна звернутися до фахівця. Як відновити довіру після зради або великого конфлікту? Відновлення довіри вимагає часу, терпіння і відкритої комунікації. Важливо обговорити проблему, визнати помилки і працювати над виправленням ситуації. У створенні нового фундаменту довіри корисною буде психотерапія. Чи варто продовжувати стосунки, якщо ви відчуваєте себе нещасливими? Варто обговорити свої почуття з партнером і спробувати знайти рішення разом. Якщо після зусиль ви все ще відчуваєте себе нещасливими, можливо, варто розглянути можливість завершення стосунків для свого ментального та емоційного добробуту. Як зрозуміти, що ваші межі не поважають і як навчитися їх захищати? Якщо ви відчуваєте себе незручно, тривожно або втомленим після взаємодії з кимось, можливо, тоді ваші межі не поважають. Навчіться відкрито і впевнено говорити про свої потреби. Важливо також вміти вказати «ні» без почуття провини. Як розв'язувати фінансові питання у стосунках без конфліктів?
Важливо відкрито обговорювати фінансові питання, встановлювати спільні цілі та бюджети, бути готовими йти на компроміс. Старайтеся використовувати «ми-підхід» замість «я-підходу». Які практики саморозвитку можуть допомогти покращити стосунки з оточенням? Медитації, робота над самооцінкою та емоційною грамотністю, активне слухання. А також, як я і обіцяв, даю поради, що допоможуть вам з партнером чи партнеркою будувати здорові стосунки. Проявляйте емпатію та слухайте. Розвивайте вміння розуміти і співчувати почуттям інших людей, щоб бути активно залученими в розмову. Будьте відкритими та чесними. Це фундамент здорових стосунків. Виражайте свої думки та почуття щиро, а також будьте готові прийняти правду від інших. Тоді міцнішає довіра і разом з нею стосунки. Встановлюйте межі. Знати і поважати свої межі та інших допомагає уникати непорозумінь і конфліктів. Ідіть на зустріч вирішенню конфлікту. Конфлікти – невіддільна частина стосунків, але важливо навчитися вирішувати їх конструктивно, без особистих образ. Для цього ведіть відкритий діалог і шукайте компроміс. Проявляйте підтримку та взаєморозуміння. Важливо бути поруч з близькими в моменти радості та смутку. Емоційна підтримка від близьких позитивно впливає на психічне здоров'я та зближує людей. Проводьте якісно час разом. Спільні заняття, хобі, подорожі або просто розмови за чашкою кави чудово зміцнюють зв'язок між людьми. Перевірте це, запросивши кохану людину чи когось з родини, друзів у кав'ярню, покататися на велосипедах чи просто разом прогулятися. Нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Отже, ми з вами розібралися, що побудова здорових стосунків дійсно вимагає часу, зусиль та взаємної роботи. Головне – дотримуватися принципів створення міцних і здорових стосунків, мати щире бажання зробити їх такими та проявляти ініціативу. І тоді все вийде. Діліться у коментарях, що було найбільш цікаво та корисно дізнатися про побудову стосунків. А якщо залишилися питання, ставте їх під цим відео, і я обов'язково відповім. Бережіть себе та своє ментальне здоров'я.